Доброго дня, вас вітає компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це Mercedes GLE 2017 року випуску. Автомобіль у нас офіційний, оснащений 2,2 дизельним двигуном. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Ось такий вигляд має по колу. В класній комплектації маємо парктроніки, камеру заднього руху, чорний шкіряний салон, темну стелю. Також маємо трьохзонний клімат-контроль та підігріви задніх сидінь. Безключовий доступ по колу. Також електрорегулювання сидінь, повний електропакет зі складанням дзеркал. Маємо датчик світла, мультимедійне кермо з пелюстками для перемикання передач, автоматичну коробку передач з вибором режиму руху, велику мультимедію з навігацією, блютузом, також управління мультимедією, є асистенти, багатозонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, також вибори режиму руху. І ще раз повторюся, що в автомобілі темна стеля. Тому, кого зацікавила дана пропозиція, будемо чекати на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, Кільцева дорога 1.